Отримуємо товар від українського бренду. Замовляли нові комплектики в молочному та в червоному кольорах. Багато трусиків, поясочки. Що це робиться? Що вони так шумлять? І так, отримали в маленькому розмірі бюстик на поролоні, тонкому без пушапа у розмірі 70B. Далі, ось ці трусики і бюстики. Маємо два типи трусиків: стрінги та бразильки. Вони з такою красивою рюшечкою. Дуже красиве мереживо. Трусики зручні. Цей виробник дуже гарно продумує свої лекала. Ось так виглядає бюстик. Також в червоному кольорі отримали цю модель в розмірах. Можете приходити, наміряти. Ось так виглядають. Ну і замовляли багато базових трусиків, стрінги на регуляторах, бразиліани безшовні з подвійною тканинкою в молочному, чорному та в золотистому кольорах.